Готові?
Плюс.
Файт!
I don't care what you got, just give me that. Just give me that. Just give me that, give me that. Just give me that. I don't care what you got, just give me that. Just give me that.
Ну що ж, йдемо далі по аргументам. Скільки потрібно часу на проведення навчання з бою ножем в БЗВП чи в будь-яких окремих вишколах? Чи відбирається дорогоцінний час на такмед і вогневу? Бій ножем – це складова фізичної підготовки. І наразі не є в програмі базової загальновійськової підготовки з окремим місцем і окремими годинами. А шкода. Це я вам відповідально заявляю як начфіз бригади. Мав позитивний досвід інтеграції нашого курсу бою ножем в підготовку штурмових груп, в БЗВП, в навчання курсантів вищих військових навчальних закладів та в дуже, дуже багато ситуацій було. І повірте, ніщо нікому не заважало і не заважає. Це все упередження і слова необізнаних людей. Як колись писали на значках, хочеш знати подробиці, запитай мене як. Розроблено навіть спеціальний конструктор програм під будь-які задачі, під будь-які обмеження часом або навпаки, коли часу є достатньо. І ще раз, ніщо нічому не заважає. Навпаки, от саме ця методика допомагає в стрілецькій підготовці, тому що база рухів і база стрілецьких положень дуже схожі. Тож ми не забираємо дорогоцінний час у такмеду, чи вогневої, чи мінно-вибухової справи, чи будь-якої важливої справи, національно-патріотичного виховання, психології, будь-що. Ми не забираємо цього часу. Ми легко інтегруємо наше навчання як супутнє фізичне тренування. Або ж, якщо дають години, то спокійно розроблюємо програму і працюємо по ній. Наприклад, в каруселі вогневих тренінгів. Адже на деяких полігонах, коли відпрацьовує група, інші розбиті, не вистачає вогневих позицій, вогневих точок, на якій працює, інші групи розбиті по іншим точкам. І от ми можемо ножовий бій вставляти в одну з цих точок в каруселі вогневих. І воно працює ідеально. Та у будь-яких заняттях, не тільки в БЗВП. Ну і до того ж, ще один такий плюсик, що організація навчального місця не потребує значних витрат. Так скажу по секрету, всі необхідні приладдя, інструменти у мене розміщуються в моєму похідному бусику. Все перевожу від центра до центра. Або коли працюю у своїй бригаді, можу під'їхати на будь-яке навчальне місце або піднести, підлаштуватися. Це дуже просто. От як і казав раніше, що в новій редакції Рекомендації по бою ножем, яка не вийшла і не знаю, чи тепер вже вийде. Там розроблений, от є чорновик, є вже перевірені певні розділи, є чорновик цього конструктора програм навчання бою ножем. Зараз буду повторюватися, але дуже важливо зрозуміти, що бій ножем, він допомагає іншим видам навчання. Він знайомить з тілом. Цей тренінг знайомить людей з тілом. І повірте, знову ж таки, зі свого досвіду, скільки вже людей навчено, скільки пройшли цей курс, ну дуже багато просто не знають свого тіла. Так от, цей тренінг знайомить рекрута, курсанта, солдата, воїна, бійця зі своїм тілом. Він уже превентивно ще до знайомства зі стрілецькою справою може і допомагає поставити правильне тіло для стрілецької справи. Для стрільби з автомата чи пістолета стійка дуже схожа, та що стоячи. Якщо не окремий тренінг, це частина супутнього фізичного тренування. Врешті, як свідчать самі інструктори БЗВП, що проходили у нас курс, саме цей тренінг слугує такою розрядкою і розбавляє рутину тактики та вогневих. То цей раз я тільки про аргумент по часу, що він не забирається, а скільки попередніх бонусів і плюсів. Затвердьте це як окреме місце у БЗВП з 5 годинами роботи на окремому навчальному місці або в каруселі вогневих тренінгів, і побачите, як це змінить військо в цілому. Українець, котрий потрапив до війська, має стати небезпечним. Крапка. Яка рота? На заняття прийшли. Ви можете не знати і лизати все, що попало. Але про балістику кулі і як вона має влучати, ви маєте знати точно. Балістика кулі. Є 6 критеріїв влучної стрільби. Є спецгрупа там. І от у нас автомат. Давайте трошки научимося рухатися з автоматом. У нас є приклад, у нас є ствол. Звідси і раз. Як ми загрібаємо, зачерпуємо. Та-та! О, вже злюки. Верхня готовність 15. Приклади зв'язок зі зброєю, щоб ми напрацьовували так зване холостіння, або, як ми сказали, дріл зв'язки, або, хто з карате, можете назвати ката з автоматом. Все відбувається на характері. А характер якраз і виховується в маленьких таких тренуваннях.
Щоб зрозуміти, як тикать лопаточкою або автоматом, потрібно спочатку навчитися правильній механіці, як ударити оцією паличкою. Завжди в будь-яких, навіть от в холостінні, в дріл-зв'язках, не забувайте про те, що ви кожного разу не просто прийняли положення, а ви цілитесь, знайдіть кожного разу, знаходьте собі ціль. Ну, тільки палець з гачка, будь ласка. Коліно, упор ліктем, статутне положення, яке ми розбирали. Низьке коліно.
Низьке коліно.
Низьке коліно. Коліно.
Коліно.
Коліно. Позиція залишається стійкою. Нахил агресивний вперед, із-за укриття, або у нас є будь-яка опора. Тобто тоді ми можемо. І це положення також стоячи буде правильним. Витягніть палець від себе. Прицілились на верхівку ту, то це проблема з вкладкою і проблема з диханням. У вас гуляє вертикаль. Завжди поводжусь зі зброєю, як зарядженою. Це всі знали? Лікоточок забираємо. Знайшли собі ціль і тримаємо. Якщо в ножі не важлива, ну не так важлива сила удару, то в палці і в будь-якому предметі маєте зробити це зі всієї дурі звалити так, що з першого удару я в залежності від ліктей і буду формувати висоту. Щодо широти, ширини розставлення ніг. Вони не мають бути і такими, і не мають бути от прямо аж такими. Далі. Раз, два. Раз, два. І горизонтально. Ви не робите. Це не удар. Тобто він має йти аж від сраки. І зробите раз, два. А потім раз, два. Оце нам знадобиться в розумінні, що робити з автоматом. Методичними рекомендаціями з вогневої підготовки. Написано це все в натівському стандарті TC 3-22.9. Допомагає ця штука? Ну, то есть трошки агресивніший нахил вперед є. Ми дивимось перед собою. Тобто сектор огляду у нас відкритий. Можете додавати оцю агресію. Та-та-та-та-та! Агресія також важлива. І в ближньому бою з автоматом, і в ближньому бою будь-якою херньою. Контроль дихання. Все зрозуміло? Це пісюн комара. Пісюн комара. Пісюн комара. Це запам'ятали також? Дякую 151-му навчальному центру. Пісюн комара. І все зрозуміло. Пісюн комара. А ну тепер з пістолетної рукояті прибрали і вкладку в приклад відпрацювали. Плече назустріч руці, яка тримає цівку. Є. Чик-чик.
Є автомат, стріляй з автомата. Є граната, закидуй гранатами. Є короткий ствол, стріляєш стволом. Все, немає можливості, є ніж, б'єш ножем, немає ножа, гризеш зубами, замазуєш гамном. Ми відкладемо автомат, вони будуть діяти і навіть для рукопашної підготовки. Головне, що не сам удар, а принцип того, що ми учимось. 29, піднімаємо. Оп! Оп! Неповна перекладка.
Неповна перекладка.
Пам'ятаєте, що два ока відплющено. Тому що може бути така штука. Така штука. От автоматом ми зараз будемо отакі штуки робити. Такі штуки. Автомати. Дивимось, як зброя реагує на це. Ці всі штучки, як оці ката. І от оцього достатньо, щоб отак от накрутити з повними, неповними перекладками, з контакт на 12, контакт на 12 коліно, контакт на 3 низьке коліно, там лежачий єгер і там далі. Уявляєте, скільки може бути комплексів? І ви зможете самі зробити ці комплекси. Раніше у вас був привід сказати, да я ж не знав. А тепер все, немає приводу сказати, я ж не знав.
Все знаєте, руки виросли.
Ви тепер все знаєте. Кожен українець, котрий потрапив до війська, має стати небезпечним. Крапка.